З бази доповіли, що першу танкову дивізію переслідує невідомий ворог. На місці потрібна підтримка з повітря! Що тобі са було? Схоже на якусь літечу істоту. Я не впевнений на їхніх крилах витотуваний залізний хрест. Збито всю ескадрилью. Під час Другої світової. Що то за чувня? Наземний радар не фіксує тут літаків. Будете розказувати мені, що я ще не бачив. Ми гадаємо, що ті істоти живі. У гонитві за надпотужною вогневою міццю. Ми збираємо команду. Твоє завдання їх тренувати. Ти маєш знайти спосіб їх знищити. Нацисти задіяли додаткові сили. Незабаром в нас буде власна армія. Її очі ти, а основа з драконів зробить її нездоланною. Вдягнути бойову форму. Злітаємо. Дракони. Один в тебе на хвості. Проти. Вогонь за готовністю. Льотчиків винищувачів. Наближається. Приготуйтеся. Якщо дізнаємося, звідки саме їх запускають. Можливо, вдасться ліквідувати їх прямо на землі. Знищити яйця. Усі до єдиного. До вирішальної битви. Не підпускайте їх до бомбардувальника. Розчіть їх! П-51. Винищувач драконів.